Так, деякі посилки у нас вже спаковані. Зараз ще допакуємо безпровідні наушники і відкриємо коробку зі складу, в якій ми також маємо відправити товар. Ну що, давайте відкриємо, подивимося. У нас товар сьогодні, який буде на відправочку. На відправочку у нас буде. Зі складу нам передали ось таку штучку. Значить, взяли на тест годинник, протестуємо, самий новий. XO W10 Pro приїхав в AMOLED дисплеї. 42-44 ремінець від бренду XO ми такі продавали 680 гривень, а цей вже буде набагато дорожчий, цей набагато класніший. Протестуємо і побачимо, що він має по факту. Покажу відеоогляди. Зарядка отака. Далі, наушники закінчились у нас Borofone BV82. 80 серія. Це прошки другі. Чим відрізняється? Тут у нас іде петля і динамік, тут у нас прості прошки. Далі. Чехольчики на iPhone 11. Тому хто замовляє iPhone 11, можна ще поклеїти додатково чехольчик перед відправкою. Сумка до ноутбука від бренду Hoco з класним пошивом. Перевіримо, відкриємо, подивимося. Зарядки. Хто замовляє айфони, потрібна зарядка, є класні зарядки. Не лише від Hoco, а й Borofone, Walker, XO, Baseus і так далі, і так далі. І взяли на тест потестити ще ось такий павербанк. Перевіримо, якщо він класний, то будемо його продавати. Він йде у нас з сонячною зарядкою, резинкою закриваються входи, тобто можна брати влітку на човен, на рибалку собі, бо він іде з ліхтариком. А ліхтарик нам потрібен на нічну рибалку. Тому взяли ось такий павербанк, обов'язково його протестуємо для хлопців і продамо. Тут у нас теж захисне скло, автотримач ось такий. Ось такий автотримач виходить. І, в принципі, це все, що хотів вам показати. І отака зарядка ще.